Доброго дня! Сьогодні у нас продовження теми царство рослин, і сьогодні ми з вами розглянемо царство зелені та наземні рослини. А саме субдомен Діафоретики, надцарство архепластиди та царство зелені рослини. Маємо згадати, що 18 травня ми з вами святкуємо Міжнародний день рослин. До царства зелені рослини належать перше хлорофіти із зеленими водоростями. Зелені водорості – це відділ класу водоростей, які відрізняються чисто зеленим або жовтувато-зеленим кольором і крім хлорофілу інших пігментів не містять. Друге – це стрептофіти, харові водорості й вищі рослини, які ви можете побачити на цих зображеннях. Розберемо з вами загальні ознаки царства зелених рослин. Перше. Це еукаріотичні, одноклітинні, колоніальні, багатоклітинні організми. Друге. Клітини тригеномні. ДНК є в ядрі, хлоропластах та мітохондріях. Третє. Кількість хромосом у ядрі від 12 до 60, але є і до 1000. Четверте. Живлення автотрофне. П'яте. Хлоропласти мають прокаріотичне походження. І шосте. Хлоропласти мають зелені пігменти хлорофіли. Відділ водорості. Водорості – це різновидна група фотосинтезуючих організмів, що пристосувались до життя у воді чи на суші. Тіло водоростей – це слань, живлення фотоавтотрофне, хлоропластиди називаються хроматофорами, а запасні речовини – це ламінарин, крохмаль, волютин і лейкозин. Водорості, що належать до царства зелені рослини. Перше – глаукофітові водорості, одноклітинні рослинні організми, які живуть тільки у прісних водоймах та болотах. Вони мають двомембранні хлоропласти та фікобіліни, що надають яскраве синьо-зелене забарвлення. Далі на зображенні з мікроскопа продемонстрований глаукоцистис. Друге – червоні водорості. Одно- або багатоклітинні та колоніальні морські водорості, що мають червоний пігмент фікобілін. Живуть на глибині 200-250 метрів, мають багрянковий крохмаль агар-агар, що відкладається в цитоплазмі. Третє – це зелені водорості. Вони можуть бути одноклітинні, як хламідомонада, хлорелла, багатоклітинними, представниками є улотрикс, кодіум, ульва, спірогіра, і колоніальними, як вольвокс.
Четверте – це харові водорості, поєднують ознаки водоростей та хвощів. На зображенні продемонстрована хара. Це один з найбільш високоорганізованих родів водоростей, що належить до порядку харальних. Назва походить від грецької «радість та краса». Відомо понад 400 видів харових, а флора України налічує 38 видів. Далі ми з вами поговоримо про наземні рослини. Вище. Наземні рослини походять від зелених водоростей. Вони утворюють групу ембріофітів. Ембріофіти розвинулися протягом палеозойської ери. Їх найближчі сучасні родичі – це харові водорості. Характерними особливостями групи ембріофітів, тобто наземних рослин, є багатоклітинність, адаптація до життя на суходолі, живлення зародка ембріона рослиною попереднього покоління, саме ця особливість і дала назву групі, а також наявність специфічної структури, у якій утворюються жіночі гамети архегонію та чоловічі гамети антеридії, наявність продихів. Вищі рослини ембріофіти – це багатоклітинні рослини, в яких є тканини, органи та відбувається чергування поколінь у життєвому циклі. Перше, що ми з вами розглянемо, це відділ мохоподібні. Це невеликі трав'янисті рослини, найпримітивніші серед вищих рослин. Вони поділяються на три групи – справжні мохи, печіночники та антроцерові. Замалюйте, будь ласка, у ваші зошити життєвий цикл зозулиного льону та підпишіть процеси, що відбуваються. Далі розглянемо відділ судинні спорові рослини. У найперших наземних рослин тіло поділялося тільки на пагінь і корінь. У життєвому циклі судинних рослин переважає спорофіт. Судинні рослини створили перші ліси в історії нашої планети. Вони змогли адаптуватися до умов життя на суходолі завдяки поділу їхнього тіла на органи – корінь і пагін, та появі у них спеціалізованих механічних і провідних тканин. Розквіт цієї групи приходиться на 350-250 мільйонів років тому. Існують такі групи спорових рослин, як папороті, хвощі та плауни. Стародавні папоротеподібні, що вимерли і жили близько 300 мільйонів років тому, відмираючи, утворили поклади кам'яного вугілля. Я дякую вам за увагу та до нових зустрічей!